На даний момент ми познайомилися з декількома алгоритмами сортування. І ми ще повернемось до цієї задачі. А зараз розглянемо іншу задачу, яка називається задачею вибору або пошук порядкової статистики в масиві. І почнемо ми з того, що дамо означення, чим є порядкова статистика. Нехай у нас заданий масив А, який складається з n елементів. Тоді і та порядкова статистика – це елемент, деякий елемент h' з цього масиву А, який є ітим за порядком зростання. Нехай у нас А складається з 5 елементів 5, 3, 7, 2, 4. Тоді друга порядкова статистика – це буде відповідно елемент 3. Бо за порядком зростання саме трійка є другим елементом у цьому масиві. Зрозуміло, що перша порядкова статистика буде відповідати мінімальному елементу масиву. Також ми можемо ввести поняття медіани, яка буде відповідати середині масиву. Тобто такій порядковій статистиці, яка у відсортованому масиві буде знаходитись посередині цього масиву. Таким чином, якщо n є непарним числом, то медіана – це порядкова статистика з індексом n на 2 плюс 1. Наприклад, для даного масива медіана буде відповідати 5 поділити на 2, ціле число 2 плюс 1 – 3. Тобто третя порядкова статистика – це буде відповідно число 4. І у випадку, якщо n парне, то маємо дві медіани з індексами відповідно n на 2 та n на 2 плюс 1. Тепер ми можемо розглянути так звану задачу вибору або задачу пошуку порядкової статистики. На вхід подається масив А та деяке число і від одиниці до n, де n – це довжина масиву А. І на виході повертається і та порядкова статистика А. В принципі, очевидний алгоритм розв'язання задачі вибору полягає в наступному. Ми можемо взяти якийсь алгоритм ефективний для сортування масиву, наприклад, алгоритм швидкого сортування чи сортування з злиттям, який працює за час n log n, відсортувати масив і потім знайти в ньому ітий елемент в відсортованому масиві. Це, власне, буде відповідати порядковій статистиці у масиві А. Але використовуючи правило розробників алгоритмів, яке полягає в тому, щоб ніколи не бути задоволеним своїм результатом і шукати можливості покращити знайдений алгоритм, спробуємо подивитись, чи можна знайти такий алгоритм, який буде шукати порядкові статистики швидше, ніж за час n log n. Забігаючи наперед, зазначимо, що такий алгоритм існує і він працює за лінійний час в середньому. Він ґрунтується на алгоритмі швидкого сортування, і подальша частина цієї теми буде присвячена якраз розгляду такого алгоритму. Але перед тим розглянемо просту задачу пошуку мінімального максимального елементу. Здавалось би, тут все очевидно і зрозуміло. Для того, щоб знайти мінімальний або максимальний елемент в масиві, потрібно виконати n-1 операцію порівняння елементів. Тобто ми беремо якийсь поточний елемент, порівнюємо його з наступним. Якщо наступний елемент є мінімальним меншим за поточним, ми робимо його відповідно мінімальним поточним. І так продовжуємо до тих пір, поки не дійдемо до кінця масиву. Зрозуміло, для того, щоб знайти мінімальний елемент в масиві, нам потрібно буде зробити всі n-1 порівняння. Порівняти цей мінімальний елемент з усіма іншими елементами вхідного масиву. Це саме стосується задачі пошуку максимального елементу. Але інколи виникає задача, в якій потрібно знайти мінімальний і максимальний елементи одночасно. І тоді, в принципі, використовуючи такий самий підхід, ми можемо оцінити кількість порівнянь як 2n-2. І вже тут ми можемо також поставити питання, чи можна знайти кращий варіант розв'язку цієї задачі. І дійсно, насправді можна знаходити одночасно мінімальний і максимальний елементи, використовуючи лише 3n на 2 порівнянь. Як цього досягнути? Нехай ми маємо деякий масив А, який складається з n елементів А1, А2 і так далі, АН. На першому етапі ми можемо взяти два елементи А1 і А2 і порівняти їх між собою. І подивитись, хто з них менше, хто більше, відповідно приписати поточному мінімальному А1 або А2 і навпаки, що стосується максимального елементу. На другому етапі для всіх і дорівнює 2, 4, 6 і так далі, ми розглядаємо два елементи АІ та АІ плюс 1, порівнюємо їх між собою і потім порівнюємо з поточним мінімальним і поточним максимальним. Тобто, що ми отримуємо? Ми спочатку робимо порівняння, чи АІ менше або дорівнює АІ плюс 1. Якщо так, тобто АІ менше, то відповідно нам потрібно порівняти АІ та мінімальний елемент, та іншу пару AI плюс 1 та максимальний елемент. З іншого боку, якщо ж AI більше за AI плюс 1, то ми порівнюємо тоді AI елемент з максимальним, а А плюс І, елемент А і плюс 1 порівнюємо з мінімальним. В будь-якому випадку ми отримаємо три порівняння для кожної наступної пари елементів. Тобто перше порівняння полягає в тому, що ми порівнюємо ці два елементи поміж собою, потім два наступних порівняння, коли один елемент порівнюється з мінімальним, тобто менший елемент порівнюється з мінімальним, і другий елемент порівнюється з максимальним. Відповідно, маємо друге порівняння і третє порівняння. Так само і тут друге і третє. Якби ж ми брали кожний елемент окремо, то що б відбувалося? Ми, наприклад, беремо деякий елемент А і порівнюємо його з мінімальним елементом. Якщо ж він більше цього елементу, ми порівнюємо його з максимальним. І так ми отримували два порівняння на кожний елемент. У запропонованому випадку ми отримаємо три порівняння на кожні два елементи. І звідси ми приходимо до того, що загальна кількість порівнянь оцінюється як 3n на 2. Не більше, ніж 3n на 2. Ще можна зазначити, що дивлячись від того, чи масив містить парну кількість елементів, чи непарну, то ініціалізація може бути різною цієї процедури. Тож, якщо масив містить парну кількість елементів, то ми ініціалізуємо мінімальний і максимальний елемент першим і другим, відповідно, як тут було продемонстровано. Якщо ж масив містить непарну кількість елементів, то тоді ми можемо ініціалізувати мінімальний і максимальний елемент однаковим значенням першого елементу. Головне, щоб подальша кількість елементів, які будуть порівнювати з мінімальним і максимальним, була кратна двом, так, щоб ми могли розглядати цілу кількість пар елементів AI і AI плюс 1. Тож ми можемо зробити висновок, що при одночасному пошуку мінімального та максимального елементів у масиві, замість того, щоб робити кількість порівнянь 2n-2, ми можемо знизити її на чверть і відповідно отримати загальну кількість порівнянь не більше, ніж 3n на 2.